Також говорили детально. Сьогодні будемо говорити ще з нашими американськими партнерами, сенатором Гремом Блюменталем, про санкції. Ми в Україні дуже вдячні Конгресу Сполучених Штатів, президенту Трампу за підтримку і готовність зміцнювати тиск на Росію заради миру. Це потрібно. Вагомо, що ми дбаємо не тільки про ситуацію в Україні зараз, не тільки про захист у війні. Ми готуємо і відновлення України, те, яким буде життя після бойових дій. Я вдячний Італії ще раз за організацію такої конференції. Більш ніж тридцять країн, сотні компаній з різних країн, політичні та громадські лідери, більш ніж двісті різних домовленостей, більше ніж на десять мільярдів євро. А ці домовленості дякуємо, дуже дякуємо від України всім. Є новий пакет європейської підтримки більш ніж на два мільярди євро. Дякуємо Урсулі, Антоніо. Є програма від Фінляндії на більше ніж триста мільйонів євро кошти саме на відбудову. Є пакет від Нідерландів триста мільйонів євро. Є готовність Німеччини допомогти із додатковими системами Петріот, і ми ведемо ці перемовини. Дякуємо. Сьогодні ми ініціювали нову коаліцію на підтримку України, коаліцію відбудови. Ми домовилися, що разом створимо максимально детальний та чіткий план відбудови. Це має бути міжнародно визнаний документ. Те, як ми разом з партнерами бачимо всі ключові пріоритети відновлення. Саме такий документ може стати реальною дорожньою картою для інвестицій, для залучення бізнесів, для політичної та іншої підтримки конкретних кроків. Є рішення про створення фонду реконструкції. Це буде саме Європейський фонд, що створений за участю Єврокомісії, Європейського інвестиційного банку і чотирьох країн – Італії, Німеччини, Франції та Польщі. І ми розраховуємо на а, інші приєднання інших партнерів. Дякуємо, друзі, за це лідерство і дякуємо бізнесу цих країн передусім. І є сьогодні домовленості з МАГАТЕ, з директором МАГАТЕ Рафаелем Гроссі, важливі для нашої атомної галузі. Дякуємо всім, хто з України, хто зараз з нами а, у захисті життя. А отже, всім, кому будемо дякувати і за нашу спільну роботу заради відновлення. Це проект тільки для друзів. Я ще раз це підкреслюю. Проект відновлення тільки для друзів і для справжніх захисників життя. Дякуємо, слава Україні!